Сила Миколаєва у згуртованості його людей. Ми разом із військовими, волонтерами, усією громадськістю довели, що лише спільними зусиллями ми можемо досягти багато чого. Миколаїв вистояв у найскладніші часи, і наше головне завдання – продовжувати єднатися і розуміти одне, що лише спільними зусиллями ми можемо захистити не лише наш рідний край, а зробити захист усієї держави.
Мій любий Миколаєве, навіть у скрутні часи не зникла культура з твого обличчя. Коли на вулицях було страшно і небезпечно, ми шукали нові локації, ми шукали новий простір. І сцени почали з'являтися в укриттях і бомбосховищах. Саме там, серед бетону і простих лав, продовжували лунати вірші, пісні, ставитися театральні постанови, відкриватися фотовиставки і виставки живопису. І саме це підтримує наших містян. Тому що культура – це не про будівлі, це про людей, про нас з вами, про людей, які мали сміливість бути собою. Отже, мій любий Миколаєве, я вітаю тебе з днем народження. І ти довів, що навіть у темряві під землею може бути світло.
Миколаїв для мене – це перш за все наші люди. Ми, медики, допомагали їм у найрізноманітніших умовах, коли зникало світло, коли бракувало води, коли доводилось працювати з мінімальними ресурсами. І все ж ми залишилися поруч з нашими пацієнтами стільки, скільки було потрібно, щоб підтримати і надати допомогу. Для нас головне не гучні слова, а щоденна робота і турбота. З Днем міста Миколаєва! Бажаю, щоб здоров'я і спокій повернулися у кожну родину, бо саме в цьому справжня сила нашої громади.
Ми в Миколаєві не чекали легких часів і не шукали виправдань. Бізнес в нашому місті – це сплачені податки, допомога армії і підтримка соціальних проєктів. Ми перебудували логістику, знайшли нові ринки і довели, що навіть під ударами місцева економіка може працювати. З Днем міста Миколаєва! Разом ми створимо не лише економіку виживання, а економіку перемоги і розвитку.
Ми, миколаївська молодь, це допомога, волонтерські штаби, акції підтримки. Ми не просто спостерігаємо, ми діємо. Ми знаємо, що майбутнє будується сьогодні, і саме ми будемо жити в тому Миколаєві, який відбудуємо своїми руками. Наша амбіція проста – зробити Миколаїв місцем, де хочеться залишатися, працювати, творити і перемагати разом. З Днем міста!
Університети Миколаєва не зупинили своєї роботи, навіть коли було найважче. Ми проводили лекції в укриттях, ми працювали онлайн, ми робили все можливе задля того, щоб наша молодь не втратила найголовнішого – можливості здобувати освіту та знання. Адже вища школа – це не лише про професію, а й про формування відповідальності, патріотизму, національної свідомості.
І сьогодні ми вітаємо наше рідне місто-герой Миколаїв зі святом. Нехай кожна лекція, кожен науковий проєкт і кожна ідея здобувачів освіти допомагають нашій громаді і нашій країні ставати сильнішими.
Миколаїв — це не лише місто-герой і місто героїв, це місце сили і майбутнього тисячі людей. Миколаїв довів, що незламність — це не гучні слова, а щоденна титанічна праця. Отож, із Днем міста, любові, добра і процвітання, рідний Миколаєве!